Що ви спробували один раз, але швидше за все більше ніколи не будете цього робити. Натиснув кнопку «Переглянути мою ставку» для іпотечного кредиту під заставу житла на одному з брокерських сайтів. За дві години мені зателефонували сто шістдесят сім разів. Мені знадобився місяць, щоб перестати отримувати дзвінки, незалежно від того, скільки номерів я заблокував. Насправді, кожен, хто хоче перевірити тарифи таким чином, повинен завантажити TextNow, отримати фальшивий номер для цієї мети, а потім натиснути «Перевірити мій тариф» з цим фальшивим номером. Якщо вам не подобається тариф, просто видаліть TextNow, і ви не будете отримувати небажані дзвінки, повідомлення. Я робив це кілька разів. Благати когось залишитися, коли він цього не хоче. Мій тато сказав мені те, що я ніколи не забуду, бо мені було дуже боляче. Кожному потрібно один раз розбити серце, щоб пізнати і оцінити любов. Він мав рацію. Цей процес зробив мене кращим партнером. Банджі-джампінг. Досі дивуюся, як я це зробив. Це було дивовижно, але немає бажання проходити через це знову. Одного разу було достатньо, щоб поставити галочку. Стоячи на платформі банджі, ви розумієте, наскільки сильно в вас вмонтовані інстинкти виживання. Хоча мій раціональний мозок знав, що це безпечно. Мені було майже неможливо переконати своє тіло нахилитися вперед і стрибнути. Нарешті, я це зробив. Так, було весело. Немає жодного бажання робити це знову. Нанюхався горілки, осліп на одне око на п'ять хвилин. Одного разу, коли мені було двадцять, я винюхав текілу, змішану з соусом табаско, щоб показати якомусь австралійському чуваку, якими крутими можуть бути американці. Одна половина мого обличчя була яскраво червоною протягом декількох годин після цього. Я думаю, ще зіпсував собі пазуху на останні сорок років через це. Ах, радощі молодості. Бачила, як хлопець на роботі нюхнув найменший шматок кориці і корчився на підлозі протягом п'яти хвилин, поки не засунув голову під кран, нюхаючи воду. Протягом наступного тижня одне око постійно сльозилося. Якщо хтось запитував, він відповідав, що випадково вдихнув корицю. Стрибки з парашутом. Це було захоплююче, але я провів більшу частину часу, щоб пристосуватися і насолодитися цим. Але, чесно кажучи, це тривало недовго, враховуючи непомірну вартість і час, витрачений на те, щоб дістатися туди, одягнути костюм і повернутися назад. У коледжі ми всі стрибали з парашутом. Ну, майже. Ми провели день тренувань, але коли ми були готові піднятися в літак, було дуже вітряно, тож довелося відкласти. А на наступних вихідних у школі стрибків стався перший за двадцять п'ять років нещасний випадок з летальним наслідком. Ніхто більше не повертався до стрибків. У дитинстві мені було цікаво, що станеться, якщо я засуну великий палець у точилку для олівців і прокручу її. десять з десяти. Не рекомендую. Коли мені було близько семи років, я дружила з дівчинкою, яка одного разу вирішила, що буде весело дізнатися, що станеться, якщо спробувати відрізати мізинець ножицями. Їй наклали шви, і все. Але пізніше я зрозуміла, що у неї вдома не все гаразд. Одного разу наспір з'їв сире яйце разом зі шкарлупою. Це було гірше, ніж ви можете собі уявити. Найкращий спосіб з'їсти сире яйце – це спочатку зварити його. Гордон Ремсі схвалює цю думку.
Покинути роботу, не маючи іншої на підхваті. Я залишив посаду, думаючи, що знайду роботу, як тільки буду готовий. Приблизно через два місяці я був готовий, але мій початковий рахунок не збільшувався. Через місяць я почав нервувати, бо нічого не виходило. Занурився в заощадження, психічне здоров'я було підірване. Але я отримав пропозицію про чудову роботу, яка відповідала моїм потребам. Виявилося, що це була афера. Я прогорів майже на десять тисяч. Три тижні абсолютно знищили мене. Моя сім'я дуже сильно допомогла мені фінансово і, що ще важливіше, морально. Нарешті мені подзвонили з чудової неприбуткової організації, в якій було дуже приємно працювати. Я все ще намагаюся повернутися туди, де я був, та я засвоїв цінний урок. Метамфетамін. До біса це лайно. Ми з моїм найкращим другом якось разом спробували метамфетамін, і протягом року він жив у готельних номерах. Писав милом якесь лайно на дзеркалах, був одержимий числом одинадцять і переконаний, що Тупак Шакур живий. Відтоді він сидів і виходив з в'язниці за найрізноманітніші злочини, від переслідування і побиття велосипедом своєї колишньої дівчини до тарану поліцейського авто і втечі. Ніколи не вживайте мет. Курити опіум – це все одно, що бути в обіймах ангела, коли твоє обличчя лежить між її грудьми, а вона голубить тебе своїми крилами, шепочучи, що все завжди буде добре. Я прокинувся, плачучи від того, як добре це було. Я все ще хочу цього через дванадцять років після того одного разу, але я не граюся з цим, тому що знаю, що в кінцевому підсумку загину через це. Довіряти комусь із батьків секрети. Вони завжди йдуть і доносять один одному, роздуваючи все до абсурду. Я б навіть сказав, що ніколи не розповідайте серйозних таємниць одруженим людям. Вони майже завжди відчувають обов'язок розповісти своєму партнеру, а подружжя не присягається зберігати таємницю. Як одружена людина, я ненавиджу фразу «Ви не повинні мати секретів від свого чоловіка, дружини». Так, ви абсолютно повинні, якщо це не ваш секрет і не впливає на них. Ми все ще індивідуальні люди зі своїми власними стосунками з іншими людьми, і нам не потрібно знати про приватні справи друзів один одного, або навіть спільних друзів. Якщо вони вирішили довіритися нашому чоловікові, дружині, а не нам, мене дратує і засмучує, що так багато одружених людей вважають зрадою свого шлюбу те, що вони не розповідають своєму чоловікові, дружині про справи інших людей. Купівля нового авто – це був жахливий досвід, починаючи від масового знецінення, щойно виїхавши з автосалону, і закінчуючи нечесною тактикою продажу та нікчемними гарантіями. Більше такого не повториться. Цікавий факт – дилерська бізнес-модель не потрібна і перебуває під захистом держави. В Японії автомобілі продаються напряму, і кожен з них замовляється на замовлення з деякими дійсно божевільними опціями. Різати моркву в стані алкогольного сп'яніння. Схожий випадок. Не морква, але я був п'яний з ножем і намагався продовжити свято. Один, за допомогою останньої пляшки шампанського. Знаю, це безглуздо. Я спробував відкрити її, витягнувши пробку, але замість цього порізав собі руку. Я притиснув руку до серця, щоб запобігти кровотечі, але все одно втратив свідомість. Прокинувся пізніше, не знаю, через скільки часу, сам я не стік, але приземлився у відро для сміття на кухні. Це було сумно.
Поліаморні стосунки. У мене був один з таких випадків. У мене було два партнери, кожен з яких був виключно зі мною, за їхнім вибором. Я фактично заохочувала їх зустрічатися з іншими людьми, і незважаючи на те, що я вкладала весь свій час і енергію в те, щоб все це працювало, я постійно відчувала, що я підводжу їх обох, ніби я ніколи не зможу бути для них хорошим партнером більше, ніж наполовину. Вони обидва заслуговували на більше. Зрештою, я порвала з одним із моїх партнерів і відтоді працюю виключно з іншим. Це було найважче і найкраще, що я коли-небудь робила. Відмінник, до слова, я азіат, посів четверте місце в групі з сімдесяти студентів за програмою вивчення іноземної мови, китайської, в країні, яка не використовувала її, тому що на той час мені було сім років, вона була для мене, м'яко кажучи, цікавою. Замість того, щоб сказати мені, що я зробив велику роботу і що вони пишаються мною, мої родичі сказали, якби ти старанніше вчився, то зайняв би перше місце. Це одразу вбило в мені будь-який інтерес до навчання. Зусилля не варті того, якщо їх ніхто не цінить. Поїхати на мовчазний ретрит. Я думала, що це буде спокійно та зосереджено, але це виявилися найнекомфортніші кілька днів у моєму житті. Я не могла дочекатися від'їзду. Спробував Starbucks вперше, минулого тижня. Сміття з завищеними цінами. Більше ніколи. Я бачу, як сезонні напої можуть призвести до непослідовності, залежно від того, хто їх виготовляє. Як не дивно, я вважаю, що звичайна кава Dunkin' дуже непослідовна. Подекуди вона смакує так, ніби вони намагаються отримати кілька порцій з одного фільтра. Присягаюся. Тому я віддаю перевагу Starbucks, а не Dunkin'. Як це не парадоксально, тому що їхня кава більш якісна. Вишукані ресторани, чесно кажучи, марна трата грошей. Пафосні, завищені ціни і жахливі порції їжі. Вулична їжа – це найкращий вихід. У мене було кілька вечер, які коштували понад тисячу баксів з шампанським на двох, але я б сказав, що досвід був того вартий. Дуже цікава їжа, яку я б ніколи не зміг придумати, знайти рецепт або навіть приготувати. Життя на Алясці. Плюси – красиве місце, унікальний досвід, привітні люди. Мінуси – суровий клімат, сміхотворно висока вартість життя, унікальний досвід. Це шість місяців страждань без світла. І ці доброзичливі люди спокійно вживають слово на букву «Н» при вас, коли їм стає занадто комфортно. Я протримався чотири з половиною роки. Перехід на веганство. Я планував протриматися пару тижнів, але не протримався й тижня, як зрозумів, що це не для мене. Гадаю, що помилково намагатися відразу перейти на повністю веганську їжу. Я впевнений, що набагато краще взяти на себе зобов'язання проводити один або кілька пісних днів щотижня, щоб змусити вас розглянути рецепти та інгредієнти для пісних страв без повної зміни ваших харчових звичок. Якщо ви відчуєте позитивний ефект, можете продовжувати.
Коли мені було чотирнадцять років, я пішла з моїм найкращим другом в національний парк в штаті Кентукі. З нами було двоє місцевих підлітків, яких ми зустріли під час нашої подорожі, і вони були досить досвідчені в цьому. Це зайняло у нас близько чотирьох годин в обидва кінці. Довелося проповзти через кілька замкових щілин, які були настільки маленькими, що нам довелося лізти по одному. В якийсь момент я почала плакати і відмовлятися йти далі, але потім вирішила пролізти і йти далі, тому що не хотіла чекати їх там наодинці. Коли ми закінчили, я ніколи не була такою щасливою, що знову побачила сонячне світло. Тоді я була молодою і наївною, і не розуміла, наскільки це було ризиковано. Озираючись назад, я не можу повірити, якою дурною я була. Я ніколи не зроблю цього знову. У кожного є той досвід, який не хочеться повторювати. А що це було у вас? Пишіть у коментарях. Дякую за кожен лайк, коментар та підписку.